Давайте з вами якось поспілкуємося. У нас дуже глобальна тема. <clears throat> У нас в Яреськах, ось е, пан Скочко не дасть брехати, будується нафтопереробний завод по переробці, як він називається?
По стабілізації вуглеводної сировини.
Ем, е, вуглеводної сировини. Тобто це нафту будуть там е, сепарувати і все, вона настільки шкідлива, що в рік викидатиметься дванадцять тонн. І в нас е, було більше е, шкідливих всім нам на голови, на
Більше.
Яреська.
гірки в Яреськах. Да.
Так, а ну фіксуй.
Та фіксуй. Настільки вже дійшло до того, що, розумієте, е, що м, слухання, ми провели слухання, депутати сказали своє ні. Абсолютно, ну вони пруть буром на нас усіх. Настільки, е, м, це практично, як ви про школи будуєте, відстань, школи не нужні будуть, якщо у нас будуть хворі діти, так?
Ві- Відстань не це.
Е, Будемо напр- е, зря вкладати кошти. Так от, ми категорично проти цього заводу, ми проти. Вони із е, триста сорока до ста сорока зробили по Мірзєєву. Вони відбулися, у них е, суд, нам ніхто нічого не сказав, і пан голова адміністрації також нам не сказав. Слухання переносилися повторні в Шишаках, не в Яреськах, скільки зауважень давала. Абсолютно ніхто нічого не реагує.
Що це за компанія?
Полтава Вторма. Ви розумієте, що настільки це
Піднімайте всі
І, і
шкідливе.
документи.
дуже, дуже близько біля, до- біля будинків.
Я вам, дивіться, я вам обіцяю, з завтрашнього дня я підніму повністю документи про дозволу на це будівництво.
Наш будинок чотириста метрів стоїть.
Я обов'язково зобов'язаний, що я вас запрошу до себе. Ми приїдемо, подивимося разом з головою адміністрації і подумаємо, як вирішувати цю.
Я вам ще, е, от щоб не було цих біликів, будуть білики,
Скажіть, який приклад по Біликам у нас такий же самий.
Дивіться, дивіться, дивіться.
пойміть, основна маса людей категорично проти, не основна, сама велика більшість, там одиниці, які там працюють. Буквально на днях я звернулася на гарячу лінію Міністерства екології. Мені буквально теж позавчора в п'ят-, е, в с-, е, в п'ятницю з міністерства подзвонили і сказали, що ніяких дозвольних документів у них нема. Вони категорично нам от відмовляються,
Ну, вони будують.
Значить, дивіться, я зобов'язуюсь знайти компанію, викликайте на нараду, запрошуйте представників громади, голова адміністрації, екологи, і будемо розв'язувати цей конфлікт.
категорично відмовляються дати документи.
Дивіться, в Біликах, як би там не було, то саме страшне, що воно в ті часи побудувалося незаконно.
Такими порушеннями, що і по відстані
<clears throat> За що?
Тому давайте з'ясуємо, в чому там проблема.
від населеного пункту, і всі такі.
От я хочу просто...
Ну, Марзієва їм зменшило цей санітарну зону.
Послухайте, послухайте, давайте подивимося. От давайте беземоційно. Кожну тему потрібно розглядати без емоцій. Я вам обіцяю, завтра я підніму все, що стосується її компанії, знайду самого головного, головного власника чи там генерального директора. На наступному тижні заплануємо з вами зустріч у мене в кабінеті з цією компанією.
Добре. Добре, ми всією компанією до вас приїдемо.
Домовляємося? Все. Голова адміністрації за це відповідає. Я йому
Координатор.
Я надіюсь на ваше порозуміння.
позвоню. Я вам пообіцяв, я це зроблю.
Так, добре.
Все.
Дякуємо.
Почули всі?
А у нас на Букрусі, значить, вода дуже.